Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Дмитре, від чого залежить подальша інтенсифікація ударів по нафтопереробній галузі Російської Федерації і загалом яку оцінку ви можете дати, скажімо, там останнім ударам, які зараз вже були підтверджені, враховуючи ті відстані, які подолали наші добрі дрони?
Ну, дійсно, у нас нарощується інтенсивність, тому що ми знаємо, що Російська Федерація злітку, як мінімум за добу, клепає приблизно сто сімдесят п'ять шахедів і Гербер, і в основному їх зберігає до часу похолодання і пониження середньодобової температури, не сподіваючись покласти нашу теплоенергетику. Ми робимо фактично дзеркальні заходи, у нас нарощується виробництво, як і фронтових дронів, той же еф пі два, який діє в радіусі від ста до двохсот кілометрів, так і наших далекобійних дронів, це, зокрема, дрони еф пі один, Бобер, Ніндзя Лютий, які є такими ветеранами далекобійних ударів, і які що застосовуються з дві тисячі двадцять другого року. І ще принагідно є те, що середня дальність ураження нашими дронами, вона зростає, зросла до шістсот шістдесяти трьох кілометрів, тоді як середня за дві тисячі двадцять п'ятий рік весь складає понад п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Тут питання лише фінансування, звісно ж таки, питання, е, питання удосконалення і з обміну технологіями і нашими західними партнерами, а також питання подальшого розвитку, розвитку обміну розвідданими зі Сполученими Штатами Америки, тому що ну, ні для кого не секрет, що велику частку розвідданих саме використовують Сили безпеки і оборони України для нанесення дуже високоточних ударів. За жовтень в нас є певний такий своєрідний рекорд, зафіксовано сорок один приліт по об'єктах Російської Федерації, це і підстанції, це і нафтопереробні заводи, і теплоелектростанції, які в першу чергу живлять військові об'єкти. Тому однозначно ця робота буде продовжуватися, і те, що правильно говорив президент Зеленський, представники його офісу, той же Павло Паліса, ми нарешті маємо засоби для адекватної відповіді. Якщо росіяни хочуть зробити повний блекаут цієї зими, то відповідь точно буде дуже достойною.
Ми сьогодні вже говорили в нашому ефірі про статтю в The Independent. Зокрема, вона стосувалась української ракети «Фламінго» і порівняння з томагавками, і суттєвих переваг нашої ракети. На вашу думку, які перспективи у цієї української зброї можуть бути от саме в таких далекобійних ударах у тилу ворога?
Перспективність її полягає в тому, що вона несе досить таки потужний заряд, це приблизно в тонну. Томагавки мають набагато менший заряд, але томагавки – це дуже високоточна, швидка зброя, яка в тому числі може нести ядерний заряд, хоча це ракета середньої дальності, і яка за рахунок технологічності може оминати системи російської протиповітряної оборони, маневрувати і йти на надмалих висотах, приблизно в п'ятдесят метрів. Звісно ж, наша ракета «Фламінго» не має таких характеристик для того, щоб бути невразливою до систем протиповітряної оборони ворога. Це класична крилата ракета, тому як росіяни можуть її збивати старими совєтськими засобами, цими ж буками, тими ж системами С триста, так само і ми збиваємо цими системами російські крилаті ракети, плюс маємо західне озброєння, ті ж ракети «Хавк», ветерани В'єтнамської війни, аналог совєтського С двісті. Але дуже важливо це темпи виробництва і вартість виробництва. Тобто ми починали із однієї ракети на добу, зараз цей показник доходить до семи ракет на добу, і відповідно за рахунок масового виробництва і набагато більш дешевого виробництва ми точно можемо більш ефективно розбирати жирні об'єкти на території Російської Федерації. Наша тактика полягає в тому, саме в масованих нальотах, коли спочатку йдуть дрони-обманки, а саме Україна була першою у їх застосуванні, і ось ці гербери, які росіяни запулюють по території України, це ідея, яка вкрадена у нас. Потім в цій хмарі йдуть наші далекобійні дрони, і коли російська система протиповітряної оборони максимально перевантажена, точково додаються ракети «Фламінго», і особливо зараз ще військові хвалять довгі «Нептуни», і ну, по них я принаймні чув більше відгуків. Але це однозначно дуже перспективна розробка, вона вже показує свою ефективність, і ну, тут ключові, ключові залишаються дві складових – це ціна і швидкість виробництва. В цьому український В П К зараз без перебільшення перший у світі.
Ну і враховуючи слова президента, що до кінця року «Фламінго» може бути запущено в серійне виробництво, то варто все ж таки росіянам очікувати ем, ем, прогнозу Мадяра, Роберта Бровді Мадяра, та про те, що е, свічки е, доведеться діставати і сидіти в темряві.
Сто відсотків, але тут є дуже і дуже важливий нюанс, бо дуже часто нам хочеться, звісно ж, помсти, тому що ми розуміємо, що росіяни нищать нашу цивільну інфраструктуру і в першу чергу з терористичною метою, тобто їхніми цілями, ну найкращими, це є дитячі садки, це є загибелі дітей, людей похилого віку і цивільних, тому що вони прекрасно розуміють, що ми в чергу, в першу чергу прикриваємо військові об'єкти і об'єкти критичної інфраструктури. Ми фізично не здатні прикрити усі цивільні об'єкти.
Це терористична мета в сподіванні на того, що почнуться бунти населення, які вимагатимуть припинення вогню від влади на будь-яких умовах, що вдасться розкачати той же антитецекашний рух, який курують російські агенти в Україні. Наші ж удари мають дещо іншу специфіку. Ми б'ємо по об'єктах тепло- і електрогенерації, які в першу чергу живлять військові об'єкти. Як, наприклад, коли нам декілька тижнів тому вдалося добитися тимчасового локдауну у Білгороді, то ми били по місцевій ТЕЦ, але за сто метрів від цієї ТЕЦ знаходилася база, точніше пункт постійної дислокації чотириста вісімдесят восьмого полку Російської Федерації, який активно воює в Україні. І от знеструмити саме цей військовий об'єкт, щоб паралізувати там процеси, і це є нашою головною метою. А те, що ну, страждають цивільні мешканці Росії, які в тому числі конкретно кожен із них відповідальний за агресію проти нашої держави, то це все ж таки опосередкований, опосередкований наслідок. Ми не країна-терорист, ми дотримуємося всіх конвенцій, законів і звичаїв війни.
От, до речі, якщо ви вже згадали цивільне населення Російської Федерації, та і от ті настрої, які там а, на сьогоднішній день а, фіксуються, ну, з цим, з цим, напевно, трошки важко, тому що офіційних якихось досліджень а, <clears throat> на території Російської Федерації, може, вони і робляться, але навряд чи ми можемо їм довіряти. А ситуацію е, з бензином е, там вже вирівняли чи ні? Що, що ви про це знаєте, враховуючи, знову ж таки, е, ось удари по нафтопереробній галузі Російської Федерації?
На щастя, не вирівняли. І знаєте, ви пам'ятаємо ще слова Рейгана, президента Сполучених Штатів у вісімдесятих роках, що Росія – це велика бензоколонка, яка не виробляє нічого, крім болю і страждань. Так от, вперше фактично за свою історію Росія була змушена імпортувати світлі нафтопродукти у Китаю, які в свою чергу, мабуть, вже були і вироблені з російської нафти. Навпаки, можливо, криза десь по інтенсивності спала, але враховуючи те, що є інформація, що вона поширилася уже на п'ятдесят сім регіонів. Тобто, якщо раніше це були тимчасово окуповані території, Кримський півострів, далекосхідні території, то, скажімо так, все більше і більше криза підступає до головних регіонів Росії, це Москва і Петербург. Ми розуміємо, що туди вона добере, якщо добереться, то це буде точно останні регіони, але поступово ці перебої все-таки є, тому що наші удари, вони по суті винесли двадцять відсотків нафтопереробної галузі, але за рахунок того, що порушені ланцюги виробництва, то простій зараз оцінюється десь приблизно в тридцять сім сорок відсотків. І це призводить до великого дефіциту. В першу чергу страждають цивільні, потім криза поступово доходить до сільського господарства і є вже перебої в армії. Це, зокрема, що говорили Наші військові і спікери Сил безпеки і оборони, те, що є перебої, але за рахунок того, що Росія застосовує тактику саме піхотних штурмів, на полі бою вона і поки що не дуже видна. Тому однозначно це дуже важливо, це є таким пазлом і до американської політики, яка наклала санкції нарешті. І однозначно оце та ахілесова п'ята, по якій ми будемо бити, бо саме наші дрони і наша зброя ефективна проти цих об'єктів, тоді як ми розуміємо, щоб, наприклад, розбомбити ту Алабугу, ну потужності наших дронів і наших фламінго, і навіть наших довгих нептунів, які би ми могли туди досягнути, ну, м'яко кажучи, дуже і дуже недостатньо. Тому потрібно бити саме по основному джерелу надходження до російського бюджету, яким фінансується війна. І нарешті ми не маємо обмежень, які були раніше за адміністрації Байдена і побажань, які висловлювали наші західні партнери.
Пане Дмитре, традиційно хотіли поговорити з вами про рекрутинг, тому що це питання, яке піднімається в кожній нашій розмові з військовими, і вони всі в один голос кажуть про те, як потрібна їм підтримка, люди, кадри. На вашу думку, як сьогодні держава має балансувати ось цю потребу в кількості із необхідною якістю підготовки людей?
Тут, знаєте, ми точно не можемо зараз відмовитися від мобілізації. Вона забезпечує основний притік новобранців і поповнення втрат. Але рекрутинг дуже важливо, він дає якість. Тобто людина, яка добровільно підписує контракт, яку не схопили на вулиці, не запхали в буса, на неї може командир більше покласти обов'язків і, відповідно, більше йому довіряти. Тому тут питання, я думаю, що нам варто, і державна політика має на це спрямовуватися, що є з одного боку примусова мобілізація, коли людину відправляють туди, куди потрібно, вона не має вибору, бо мобілізація – це в принципі примус. І коли говорять, що треба провести мобілізацію нормально, так як ви уявляєте нормальну мобілізацію? Нормальна мобілізація для громадянина – це та, під яку він не підпадає. Неможливо її зробити, бо в нас немає вибору між хорошим і поганим. Наш виб-, наш вибір постійний між поганим і жахливим. А рекрутинг – це якраз, власне, для того, щоб держава могла краще дотувати саме добровольців кращими пільгами, кращими соціальними гарантіями, для того, щоб ми поступово могли зменшувати план мобілізації за рахунок збільшення кількості рекрутингу. Той досвід, який має наш центр, ми в середньому ті бригади, з якими працюємо, маємо змогу наростити їм показники як мінімум вдвічі. І є, повірте, бригади, які за місяць рекрутують сотні добровольців. Є такі, що рекрутують одиниці і десятки, але враховуючи те, що система повноцінно почала навіть не повноцінно працювати, а запускатися лише з першого січня цього року, коли держава прийняла відповідне рішення і всі підрозділи тепер можуть рекрутувати добровольців, то однозначно вона має перспективу. Бо не дивлячись на те, що війна важка і всі бояться, все одно можна достукатися до кожного, щоб він зайняв своє місце в великій системі нашої національної безпеки і оборони.
Ну а у наших ворогів, у противника, яка ситуація з ваших даних стосовно тієї ж мобілізації і рекрутингу?
Ми зараз говоримо, що у росіян втрати десь там приблизно, я точну цифру не згадаю, триста сорок тисяч. На жаль, вони, те, це те, що дані, які наводить Головне управління розвідки, десь приблизно таку число і набрали, можливо, десь на пару тисяч більше, але ну це не набагато велика кількість. Але, по-перше, вони все більше повертаються до примусу, тобто в них цілорічний тепер призов, і під який маскують вони мобілізацію. Вони тепер наймають, стягують із будівництв гастарбайтерів, обіцяючи їм російський паспорт, відправляючи на фронт, плюс так звані їхні Россотрудничества, які, на жаль, не під санкціями, вербують в країнах Латинської Америки і Африки найманців, в більшості обіцяючи їм, що жінки будуть працювати на цивільному виробництві, а чоловіки, можливо, працюватимуть на оборонних заводах. На практиці тих відправляють на фронт, а жінки в основному йдуть на Алабугу виробляти дрони. Тобто цю систему вони максимально налагоджують. Багато, рекордна кількість громадянів громадян Непалу, близько п'ятнадцяти тисяч воює на стороні Російської Федерації, що вже уряди цих країн почали робити обмежувальні заходи, ну бо просто величезна кількість, основна маса цих найманців одразу потрапляє в передові м'ясні полки і просто-напросто знищується. Не більше середня тривалість життя ось новобранця російського, що іноземця, що росіянина, приблизно один місяць. Тому, звісно, вони мають живу силу, але якщо Росія не отримає до весни велику зовнішню підтримку тієї ж ка ен де ер чи Китаю, то тиск агресії поступово-поступово буде падати, тому що ресурси Р Ф все-таки виснажуються, і той фонд національного благосостояння, який вони наповнили і тримали, ну, вже, м'яко кажучи, він дуже і дуже обмілів.
Пане Дмитре, дякуємо вам за розмову. Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці, був з нами наживо.